Виконуємо номер 37 із додаткової теми «Піраміда» підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Чи існує піраміда, у якої? Завдання перше – 2000 ребер, друге – 2005 ребер. Якщо відповідь ствердна, укажи многокутник, який є основою піраміди. Розглянемо на прикладі шестикутної піраміди. Бічних ребер у піраміди стільки, скільки сторін у грані, що є основою піраміди. У нас 6 бічних ребер і 6 сторін в основи. Кількість ребер піраміди має бути числом парним. Отже, існує піраміда, у якої 2000 ребер, і її основою є многокутник, у якого 2000 поділити на 2 – 1000 вершин. А завдання друге у нас 2005 ребер. Піраміди, у якої 2005 ребер, не існує, бо 2005 число непарне. Запишемо це. Бічних ребер піраміди стільки, скільки сторін у грані, що є основою піраміди. Кількість ребер піраміди число парне. Отже, існує піраміда, у якої 2000 ребер. Це відповідь на перше питання. Її основою є многокутник, У якого 1000 вершин. І відповідь на друге питання: піраміди, у якої 2005 ребер не існує. Номер 37 із додаткової теми «Піраміда» виконано.